Не розумію, навіщо куплять квартиру в старому вонючому будинку. Ну, давайте я вам спробую пояснити. Перше і саме головне — це питання ціни. На жаль, не всі собі можуть дозволити квартиру в новобудові. Купити там без ремонту, зробити ремонт, замовити меблі, заїхати і жити. У багатьох людей є обмежений бюджет, і він, ну, невеличкий, скажімо так. Да? І зараз люди активно даже шукають там квартири такі, щоб хоча б були в житловому стані. Заїхати, купити, заїхати і жити, а в процесі там уже потихеньку щось робити, ремонтик, е, там міняти меблі і так далі. Тому от питання, що люди собі, ну, не всі можуть дозволити новобудову. І ще таке, знаєте, такий варіант, що деякі кажуть, краще купити новобудову там десь за містом, чим купити вторічку десь е, там в нормальному районі. Я не згоден. Мені краще, нехай це буде, там, як ви кажете, старий вонючий будинок, ну, в хорошій локації, з нормальною, з хорошою інфраструктурою, чим купити десь новобудову, типа, да, е, побудовану непонятно як, по-перше, а по-друге, десь хрен знає де, що там треба добиратися по дві години в одну сторону на роботу. Тому от, е, ось і все. Я думаю, що ви зрозуміли, е, чому люди купують в старих будинках.